Відкриття сезону. Взуття – результат спільної роботи російських та італійських дизайнерів відтепер доступне і черкаським модницям. Салон-магазин «Респект» напередодні відкрили у Черкасах. Тут сучасні стильні моделі для чоловіків та жінок на будь-який смак – класичні, модельні та спортивні. Раніше, аби придбати взуття улюбленого бренду, Наталії доводилося їхати до столиці.
Я очень рада, что открылся магазин «Респект». Мне теперь не нужно ездить в Киев за покупками. Очень яркая коллекция в этом году. Очень удобные балеточки, сочетание цветов красиво. В этом году очень много зеленого, малинового. Я очень люблю.
А ще квіткові орнаменти, зміїні принти, поєднання соковитих відтінків та, звісно ж, чорно-біла класика.
Очень нравится обувь, яркая, стильная, молодежная и, что очень важно, также удобно. Хорошее качество кожи, устойчивый каблучок. Ну, я вообще в восторге.
У виборі ідеальних черевичок школярка Ганна довірилась російським та італійським дизайнерам.
Тут можна знайти взуття на будь-який смак для випускного вечора.
У цьому сезоні актуальна висока платформа, тонкий каблук та взуття на танкетці, розповідають продавці-консультанти магазину «Респект». А тому в асортименті взуттєвого салону останні модні новинки. Цільова аудиторія магазину – люди активні, стильні, які слідкують за модою та прагнуть завжди бути на висоті.
В этом сезоне в магазине «Респект» собраны самые новые, самые модные модели. Это и танкетка, и каблук, очень сочные, яркие цвета. Я думаю, подойдут на любой вкус и любой моднице.
Качество и цена очень хорошая, соответствует обуви.
Фантазії дизайнерів воістину немає меж. Цього сезону вони пропонують цікавий декор – банти, стрази, металічні деталі, а також гру кольорів та фактур. Усі актуальні моделі представлені у колекції салону магазину «Респект». Та розгулятися тут можна не лише жіночій фантазії. Не забули дизайнери й про чоловіків, урізноманітнивши їхню лінію як ніколи.
У нас также много мужских моделей, очень интересные, яркие. Это мокасины, также ботинки, туфель.
Важливо, взуття із салону магазин «Респект» виготовляють на фабриках Європи та Америки.
Обувь компании «Респект» производится в Португалии, Бразилии, Испании. Это очень качественная обувь, она только шьется с натуральных материалов.
Салон-магазин «Респект» розташований у центрі міста за адресою вулиця Леніна, 35. На вас чекають щодня з 10 до 19 години.